Чи всім підприємствам потрібно звітувати про допризовників за додатком 6 до 1 грудня? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! У свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Вовченко та командою kadroland. У пункті 34 порядку 1487 визначено про обов'язок підприємства звітувати до ТЦК щодо громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць. Подробиць у нормі небагато, тому давайте розбиратися, враховуючи практичний досвід. Отже, граничний строк подання до 1 грудня. У 2024 році це неділя. Тому фактично відзвітуватися потрібно до п'ятниці, 29 листопада включно. Звітуємо за формою, наведеною у додатку 6 до порядку 1487. Переходимо, власне, до самого додатку, і тут є додаткові уточнення. Тож у самому додатку слід дійсно відобразити допризовників. На допомогу приходить стаття 14 закону 2232. Щороку протягом січня-березня беруться на облік громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років. Виходить, що у додатку 6, який подається у 2024 році, слід відобразити працівників, яким у 2025 році виповнюється 17 років, тобто працівників 2008 року народження. І тут маємо уточнення, яке з'явилося в цьому році. У додатку 6 слід показати не тільки допризовників, але й громадян старшого призовного віку, які ще не перебувають на обліку. Наприклад, у вас є працівник 19 років, який не перебуває на обліку та не має військово-облікового документа. Його також включаємо у додаток 6. При цьому відображаємо у графі 2 з відображенням року народження. У такий спосіб підсвітлюємо його старший призовний вік. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Важливе питання: до якого ТЦК подавати додаток 6? Шукати у порядку 1487 відповідь на це питання марно. При цьому у статті 14 закону 2232 визначено, що взяття громадян України на військовий облік призовників здійснюється у ТЦК за місцем проживання. У самій назві зведеного списку також йдеться про найменування району міста, де проживає громадянин. Та й самі ТЦК консультують, що додаток 6 слід подавати до ТЦК за задекларованим, зареєстрованим місцем проживання до призовника. Якщо з якихось причин у вас такої інформації немає, то подайте додаток 6 до ТЦК, за яким закріплено ваше підприємство. Головна інтрига. На вашому підприємстві немає працівників, яким у 2025 році виповнюється 17 років, та немає працівників старшого призовного віку, які не перебувають на обліку. Чи варто подавати незаповнений додаток 6 до ТЦК?
ТЦК не вимагають цього, але все ж таки наполегливо радять проінформувати ТЦК за місцем реєстрації підприємства про те, що на підприємстві немає працівників до призовного віку або призовного віку, але таких, що не перебувають на обліку. А от форму не уточнюють. Наша редакція розробила зразок такого повідомлення. Посилання на нього в описі до цього відео. Підприємства зобов'язані проінформувати ТЦК про працівників, яким у 2025 році виповнюється 17 років, та про працівників старшого призовного віку, які не перебувають на обліку. Інформуємо за додатком 6 до порядку 1487. Регламентований строк подання до 1 грудня. У 2024 році подаємо додаток 6 до 29 листопада включно. Подавати додаток 6 потрібно до ТЦК за місцем проживання, місцем реєстрації громадянина. Якщо даних немає, подаємо до ТЦК, до якого відноситься підприємство. Якщо у вас немає допризовників або працівників призовного віку, які не перебувають на обліку, радимо повідомити про це ваше ТЦК у довільній формі. До речі, детальний алгоритм заповнення додатку 6 є нижче у рубриці «Заповнюємо звіти, форми, документи». Або ж для швидкого переходу скористайтеся посиланням під цим відео. Там же ви знайдете посилання на реєстрацію на безкоштовний вебінар, який відбудеться 28 листопада. На ньому поговоримо більш докладно про додаток 6. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікують свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі під відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!